Види договору підряду. Кожний договір, він з часом поширюється. Ну, якщо він був добрий. Якщо він був добрий, і другі сторони бачать, о, то дуже добрий договір, і вони виконують його, виконують, і потім поступово в корпусі в цього договіру ми починаємо розлічати різні види цього договіру. Якщо ми це бачимо, ми можемо казати, усе, є такий договір, як договір підряду. Ми сьогодні не можемо казати, що є такий договір, як договір лізингу, такий окремий. Чому? Тому що ми не знаємо видів. Ну, він тільки народився, йому щось там 50 років. Це не дуже великий строк. А договіру подряду багато років, і він має свої види. Які це види? І ми з вами їх побачимо. Види договору підряду, і тут, ну, як ми можемо їх побачити? Ну, спочатку в Цивільному кодексі написане загальне правило по договору підряду, а потім йдуть інші правила, інші види. І я взяв, ну, це не таємниця, що я починав цивільне право з гражданського права Росії. Спочатку я, ну, навчав і собі, і інших людей цивільному праву Росії. І у мене є класифікація видів договору подряду російського. І я його взяв і побачив, що є в Цивільному кодексі України. І ви не повірите, но всі є, окремо одного. Потім Людмила скаже, що це за вид договору подряду. І давайте побачимо. Ну, перший – це побутовий підряд. Що це означає? Побутовий підряд, тобто, ну, ми бачимо це сторони. То тут є особисті сторони. Підрядник – це така організація, яка на таки за гроші щось роблять. А замовник – це не юридична, це обов'язково фізична особа. І для кого вона замовлюють? Для себе.
І це буде договір побутового подряду. І ви побачили, да, ви звертаєте увагу, що дуже велика кількість договорів, таких, ну, ґрунтових договорів має такий вид побутовий. Да? Допустим, побутова купля-продаж. Ну, там не побутова, вона там дрібна, да? Роздрібна там договір куплі-продажу. Тому що замовник в цьому випадку, він слабка сторона. Якщо сторона, одна із сторін договору становиться слабкою, а ми знаємо, що принцип цивільного права par in parem non habet imperium, тобто всі сторони мають, ну, вони рівні, і цивільний кодекс надає слабкій стороні якийсь такий, ну, доповнюють правами. І це ми бачимо побутовий підряд. І ми можемо побачити, що там є кількість доповнень прав відмовника. Потім будівельний підряд. Ну, будівництво це велика проблема, і це окремий вид договору. Там ми розуміємо, що підрядник, він це тільки юридична особа, комерційна юридична особа. І ми бачимо предмет цього договору це будівля. Робота по будівництву будівлі. Вибачте за тавтологію. А потім підряд, давайте трішечки поширю. Підряд та на проєкті та, ну, роботи. Ну, якийсь такий, ну, це пов'язано з інженерами. Да? Інженери, які вони подряд, наприклад, щось там розвідати, подряд щось там показати, і це буде підряд на які роботи? На проєктні та наукові, ну, може бути наукові роботи. Потім є пробіл. В Цивільному кодексі України там є окремий вид договору, а в Цивільному кодексі України нема. Людмила, як на ваш погляд, що це за вид договору підряду? Чого нема в Україні завжди?
Завжди нема договорів Держав для з держави.
Для держави. Підряд для державних там якихось там потреб. В Російському кодексі, ну, ми бачимо кожний, ну, тому що в Росії це етатизм, да, держава — це понад все, і для держави роблять окремий вид договору. В Україні це держава це не на першому місці, і вона тому нема такого окремого виду. Держава, як і інша, як юридична особа. Ніякої різниці Цивільний кодекс України між державою і, наприклад, Андрієм не бачить. Ну, Андрій і держава. Андрій говорить: "Та що, і так, я краще держави". Говорить, я бачу, так думає Андрій. А в Цивільному кодексі Росії є держава, це окремий суб'єкт цих відносин. Потім наступний вид це ну, от, наукове дослідження. Наукове дослідження, види договірів, ну, це окремий вид, і інші види договірів. І на цьому ми закінчуємо. Це усе, що є в договорах підряду цивільного права, в цивільному праві України. І нам залишилось трішечки побачити, як це виглядає в кодексі. Як це виглядає в кодексі, і я прошу побачити, як це виглядає. Ну, в кодексі дуже багато. Ми побачили на прошлому занятті, да, договір послуг. І там, ну, 3-4 статті. А тут дуже багато статей. І от ми бачимо побутовий підряд. Потім ми бачимо будівельний підряд, будівництво окремий. Ну, тут страхування, відповідальність окрема, недоділки і подряд на проєктні та пошукові роботи. От проєктні та пошукові. Ну, наприклад, там пошукати воду в скважину. Це буде пошукова робота. І усе. І от виконання науково-досліджих або дослідно-конструкторських та технологічних робот, звертайте увагу, тут написана окрема глава. Тобто це не договір подряду. Но я вмістив в договір подряду, тому що російською він там. І я думав, ну пусть і буде і в українською також тут. І я прошу ваші останні запитання.